Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот сімдесят вісім тисяч сімсот особин за добу, одна тисяча п'ятдесят, танків десять тисяч вісімсот сорок одна одиниця за добу, дві, бойових броньованих машин двадцять дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять одиниць за добу, одна, артилерійських систем двадцять вісім тисяч сто шістдесят п'ять одиниць за добу, сорок три, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста дев'яносто одиниць за добу, дві, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто шістдесят сім одиниць, літаків триста сімдесят дві одиниці, гелікоптерів триста тридцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять шість тисяч дев'ятсот сорок п'ять одиниць за добу, сто сорок вісім, крилатих ракет три тисячі сто дев'яносто сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок дев'ять тисяч чотириста сім одиниць за добу, сто тридцять дев'ять, спеціальної техніки три тисячі вісімсот дев'яносто п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!